Мне б разыскать тот ручей у янтарной сосны. Вдруг сквозь туман там краснеет кусочек огня. Вдруг у огня ожидает, представьте меня, милая моя, солнышко лесное, где, в каких краях встретишься со мною?
Ну, тримай. А тепер їй співатимеш ти решту життя. Друзі, мені треба подзвонити. Час. Куди повезли? Народе, я все. Полетів.
Як? Ви куди?
У пологовий. У мене дружина народжує. Так, Олено, я жонатий.
Женатий він. Давай, дуй, женатику.
Петре, може, ми вас проведемо? А що, хлопці, такий день, треба відсвяткувати.
Я тільки за. А я проти. Це особиста Петчина справа. Лено, у нас були зовсім інші плани. Ми з тобою збиралися в кіно.
Та яке кіно, Толю? Ну, у вашого друга зараз дитина народиться. Та як ви взагалі можете залишити свого друга одного у такий день? Такий день. Жонатику. Ведіть нас.
Таня! Таня! Вітаємо!
Вона?
Ні, не вона. Ще раз. Таня! Таня! Таня!
Вона?
Ні.
Слухайте, я нічого не розумію. Чого так довго? Ходімо.